Сьогодні тридцять перше березня. Друзі, ще тепліше, ніж вчора. Зараз їхали, в машині градусник показував двадцять чотири градуса. Ой-ой-ой. Приїхали пошукати сьогодні весняні грибочки в цих місцях, як і вчора. Ми не були десь, ну трошечки менше, десь тиждень. Подивимося, як тут ліс себе почуває. Ну що, друзі, запрошуємо і вас з нами прогулятися по лісу. Все, що сьогодні знайдемо, все побачите. Айда. Ми, як завжди, вдрапали. Ну сьогодні щось недалечко. Не встигли. Ну що там, щось є? Нічого нема?
Там строчки, я там два знайшла.
Строчки? О, друзі, ну то строчки щас, зараз будуть у кожному поході. А де я хоч покажу? Перше.
Біля пеньочка.
Оцього?
Ага. Я там розкрила їх.
Ага. А зараз глянемо. Оце так рік, уже говорив, друзі. О. Та поки що ні. У цього пеньочка чи далі?
Так їх розкрила навіть. А, ні, нічого.
А, отак, не цього. Ну. <laughs> Напевно, у того пеньочка, бо тут не так багато їх. А. Та ага, ось вони. Та бачу, бачу. О як. Ну,
Та стрічки полізли, вже їх багато.
та як да. Друзі, в кожному поході грибному
Чекаємо тепер зморшки.
зустрічаємо строчки. Да, чекаємо зморшки і шапинку. До речі, тут є такі хащиці. Ну, ми зараз тут походимо ще трошки. А потім підемо глянемо. Сморчкова шапинка, і саме сморчки от полюбляють такі місця. Так, собаки побігали трошки, важче яка. Спекотно. Водички треба дати. Та зараз, зараз.
Спека неможлива.
Більба, на, на, Більбуша.
Так?
А?
Спека неможлива, аж асфальт порепався і мухи хекають.
Ну. До речі, мошка і тут є. Та зараз вона, я так розумію, що...
Та вона ще ж зараз у всіх лісах є.
Ну. На, Марсель. Ще водички попій.
Я думав, що пройде десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, і ми з Ірішею наші кофточки познімаємо. Але ж ні, знаєте, хоч і тепло, але то не то, не то сонечко, да, як літом.
Ну, сьогодні ще. Ну да.
Так що поки що
Сьогодні ще треба крапиви назбирати для б.
комфортно. О, да. Ми вчора приїхали додому, я думаю, чого крапиву не, не зібрали? Якщо тут буде. Вчора ми бачили, а сьогодні не знаю.
Ну, подивимося, якщо побачимо, треба позбирати.
О, як птахи співають. Зайшли, друзі, в такий хвойний участочок ліса. Ха. Дощовик старий, вже висохший. О, як. Схили такі крутезні праворуч від мене. Отут, до речі, може бути і крапива. Трошки далі там будуть хащиці. Іріша почала саркосцифу знаходити. Ось так. Обережно, Іріша, там схил крутезний праворуч від тебе. Щоб собаки не побігли. А ось, друзі, неподалечку. Строчок. Отак. Десь хвилин двадцять йшли. Жодного не було. А тут з'явився перший. Воно, бач.
Де?
Та воно.
Ага.
Що, Жека, запихався? Ну тут схили, друзі. Собаки бігають, носяться. Вже не носяться, вже так запихали, що поруч з нами ходять.
То в горку йти.
Ну да, постійно вгору.
Хочемо скоріше наступного тижня з'їздити в гори. Говорять, що вже на полонинах сморчки збирають потрошечки. Ми там місць не знаємо, але ж в розвідку поїдемо та й пошукаємо. Приблизно я знаю, де можуть бути. Ніколи не збирали в горах сморчки. Подивимося, що з цього вийде. Зайшли, друзі, на цей горб. Ну тут реально спекотно. Тому вже кофточку зняв. Ірішка поки що тримається. <laughs> Та в мене така тепла. Ох, і машкари тут ще більше, да?
Ну,
Тут сонечко пригріває. Ух, фу. О.
треба таку сітку одягати, знаєш?
Это точно, і в рот лезут, в уши. Капець.
Як у бджолярів.
О, ще саркосцифа.
О, величенька.
Ага. Та потрошки-потрошки вже. Вон, бачите, потрошки-потрошки вже є. Вчора не так багато собрали. Та й сьогодні поки що небагато.
Ага.
Салатик Іришка зробила. Сьогодні, може, говорю, цей посмажити. <laughs>
Пробуй.
А крапиви нема, ти бачиш?
Ага.
До речі, вчора її бачили. От. Ну, мислі не було салатик зробити. А сьогодні мисля є, крапиви нема. Закірі. Небагато, друзі, сьогодні небагато. Саркосцифи маю на, на, на увазі, ну, нам достатньо буде. Трошечки строчков знайшли.
Ну, може, там ще трошки знайдемо.
А?
Та може там на...
А, тут є, знаєте що, друзі? На виході ми вже повернули, йдемо до машини, але ж трошки іншим путем. От. І ми знаємо, що там при виході з лісу, там буде <clears throat> молода така, хащиця такі молоді. От там і подивимося. Може, там ще трошечки знайдемо саркосцифи.
Та ліс прокидається, бачите, ну, супер. Так завжди, в кожному році оця мошка, от коли настають такі дні, що двадцять і більше градусів, то її дуже багато. Десь за тиждень трохи менше її стане. Хо.
Ще хотіла спитати глядачів.
Що зараз підійду. Ну.
Хотіла спитати наших глядачів, хто що робить з березового соку?
А, да, у нас в селі ще з'явилась така ідея, може трошечки позбирати соку.
Ну і хто що робить?
Поки він іде, на.
Він же такий, ну, скажімо прямо, не дуже смачний.
Ну,
Але з нього роблять і кваси, щось ще. От хто що з нього робить? Може, у когось є якісь свої рецепти, які смачні.
да, будь ласка, на, напишіть в коментарях, да.
А, це може бути ця.
Що ти там знайшла?
Це черемша, ось і он.
Черемша? Ага. Може бути.
То вона така маленька ще.
Чи ландиші, ні?
Ні, не ландиш, а конвалія.
Ні? Конвалія. Вибачте, лісова фея. <laughs>
Ні, то, мабуть, черемша. Конвалія дуже зарано.
Може, може бути.
Конвалія в травні з'являється.
Ага. Я так з тобою всі рослини вивчу. Їхню назву, коли з'являються. Дійшли ми до краєчку ліса, друзі. Ще трошки саркосцифи знайшли. Ну, от. Да будемо повертати та йти вже до машини. От. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Собаки сьогодні так набігались, ну, то супер. Погода, бачите, яка. Все, друзі. Всім пока.